Привіт! Мене звати Марина, я працюю лікарем в Німеччині. І сьогодні ми будемо говорити про інвалідність, які особи відносяться до категорії інвалідів і як отримати посвідчення. Людина відноситься до категорії інвалідів, якщо встановлений так званий ступінь інвалідності – Grad der Behinderung. Це міра розумових, фізичних та психологічних порушень внаслідок проблем зі здоров'ям. Grad der Behinderung або ступінь інвалідності може варіювати між двадцятьма і ста. Важким ступенем інвалідності вважається п'ятдесят і більше. З цим ступенем ви можете отримати посвідчення Schwerbehinderungsausweis. Як отримати посвідчення? Підґрунтям для отримання посвідчення інвалідності є вади здоров'я, психологічні, фізичні, розумові, вроджені або набуті, і хронічне захворювання. Майже всі захворювання в тяжкій формі. Доказом того, що у вас є захворювання, буде виписки з лікарень та реабілітаційних клінік, тобто документи від лікарів, які підтверджують вашу хворобу. Щоб отримати ступінь інвалідності, вам треба відправити заявку і всі документи в Versorgungsamt свого міста. Де він знаходиться, ви можете подивитися на сайті Bürgeramt вашого міста. Ваші документи буде розглядати спеціальна комісія, і вона вже зробить висновок, чи можете ви отримати цей ступень і який ступень ви отримаєте. Ступінь інвалідності Grad der Behinderung дається на п'ять років. Через п'ять років вам треба буде знову подати документи, підтвердити ступінь інвалідності або змінити його, або зняти. Які пільги потенційно можуть бути людини зі ступенем інвалідності, зважаючи на конкретні захворювання конкретної людини? Це можуть бути і додаткові фінансові виплати, але це буває рідко. Може бути безкоштовний проїзд для супроводжуючої особи у громадському транспорті, безкоштовні квитки в музеї та театри. Ми знаємо, що страхова компанія переймає більш ніж дев'яносто відсотків вартості лікарського засобу, але якусь суму повинен сплачувати пацієнт. Так ось, деякі пацієнти можуть бути звільнені від цих додаткових доплат. Відео про медичні рецепти в мене теж є на каналі, і на нього я залишу посилання зверху. Які пільги конкретно отримаєте ви, вирішує комісія. Вам треба знайти всі документи, якщо вони у вас є з України, або якщо вже є якісь виписки з німецьких лікарень, українське перекласти і відправити в Versorgungsamt. До цього треба заповнити заявку, яка теж є у них на сайті. Підписуйтесь на мій канал, бо тут буде багато важливої і цікавої інформації для вас, для тих, хто тільки приїхав в Німеччину і тільки знайомиться з німецькою медичною системою. І незважаючи на те, де ви зараз знаходитеся, де ви хочете будувати своє життя, у цей самий час в Україні триває ще війна. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України. До нових зустрічей!